They say an end can be a start Feels like a barber, it's still alive. It's like a bad day in events. I feel the chaos around me. A thing I don't try to deny. I better learn to accept that. There are things in my life I I can't control They say love nothing but a sore. I don't even know наше перше відео. ми зараз знаходимося в змові. Дуже холодно, але немає снігу, як у Хмельницькому. <laughs> Світові амли нарешті ми дісталися до концерту. Ми їхали дуже довго, підчепилися до якоїсь довочки мальчики. Наша є як Нашої Ура! Як вам концерт? Yeah. Класно! Дуже класний концерт. Дуже. Ми зараз йдемо фішки до ЖД. Yeah. Ходити пішки на ЖД, це наша кофе, де? Так.